Ще нещодавно тепле літечко гралося промінцями сонечка і було так хороше засинати під цвіркання нічних комах та вслухатися в літні спалахи шуму, прокидатися під спів птахів і насолоджуватися сходом сонця. Все це було ніби вчора. А зараз яка пора року? Вірно, осінь. Яка ж вона, ця осінь? Так, тепла, холодна, сонячна, суха, дощова, вітряна. Вона щедра, багата, врожайна. А ще вона похмура, туманна, золота та барвиста. Осінь приходить повільно і непомітно. Ще до середини вересня, зазвичай, вона нічим не відрізняється від літа. Але час невблаганно біжить вперед. Від легкого подиху вітерцю картина змінюється, і ми бачимо вже зовсім нові фарби художника осені. Які ж кольори має осінь? Так, жовті. Вірно, зелені. Молодці, коричневі. Звісно, багряні. Напевно, цією порою року милуються всі. Особливо її люблять письменники і поети і відображають її в своїх творах. От Ліна Костенко, видатна українська поетеса, випустила цілу збірку віршів про осінь. Ще змалку вона спостерігала за красою природи і виливала свої почуття у рядки своїх творів. Пропоную вам послухати один з її віршів «Вже брами літа замикає осінь». Задощило, захлюпало, серпень випустив серп, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де те літо поділося, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
В цьому вірші є два цікавих слова. Брама – це великі ворота, і серп – це знаряддя праці для зрізання зерна та трави. Діти, а якими словами поетеса починає свій вірш? Вірно, задощило, захлюпало. Що це означає? Правильно, відбулися зміни в природі. Що означають слова? Серпень випустив серп. Молодці! Це час жнив, коли збирають урожай. Що зробили комахи і перепілочки? Вірно, припинили концерт. Чому чорногуз кланяється лугам і садам? Ви праві, тому що луги годували чорногуза жабками, черв'ячками, комахами, а садки – фруктами. Куди збирався журавель? Вірно, до Африки. Навіщо він збирався до Африки? Так, для того, щоб перезимувати зиму. Що він пакував? Чемодан, ви праві. Що означають слова? Де ж ти літо поділося? Куди подалось? Вірно, це зміна пір року. Чиї брами замикає осінь? Молодці, літа. Що ж таке журавлиний ключ? Вірно, це форма, яку приймає зграя журавлів в момент перельоту в теплі краї або з неї. А нагадайте мені, будь ласка, назву вірша. Вірно, вже брами літа замикає осінь. В цьому вірші Ліна Костенко прощається з літом, і ми будемо прощатися. До побачення!